У маленькій дерев'яній хатині мало не замерзли троє малюків, найменшому з яких рік, а найстаршому три. Їхня матір позичила у сусіда велосипед і зранечку поїхала ніби у магазин. Коли чоловік по обіді прийшов забирати свій транспортний засіб, то через вікно почув плач дітей.
Кажу: "Петрик!" А він щось там: "Мама, Дубовиці." Ось тут був, отут, он, бачите, е, Михасик, Михайлик той, що то ноги е, подморозив. А чого він одморозив, то я не знаю. Ну, холодно так. Ну, не вельми холодно було, бо вона вранці затопила, я бачив. А тут Наталка лежала в цій комнаті, чи в цій кроватці. А там Петрик був. Ну, то він так е, був діти трошки так.
Чоловік накормив дітей і викликав поліцію. Малих відвезли у лікарню. В одного хлопчика було обмороження ніг першого ступеня. Двоє інших малюків були у стані переохолодження.
Анатолій чотири роки. Це в нас Петро три роки майже, два роки одинадцять місяців. Це в нас Михайло два роки одинадцять, рік і вісім місяців. Це в нас Наталія вісім місяців. І це Андрійович, це Андрійович, це Михайлович, а це Сергіївна. Мама одна. Мама одна.
Горе-матір у лікарню до дітей так і не прийшла. І де вона, ніхто не знає. Жінці двадцять три роки. Загалом має п'ятьох дітей. Найстаршим – сім і п'ять років. Вони з матір'ю не проживають.
Старший семирічний син проживає із бабусею та дідусем, а п'ятирічним наразі опікується сусід. Жінка ніде не працює, зловживає спиртними напоями, веде аморальний спосіб життя, перебуває на обліку служби в справах дітей, має судимість за статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною», за якою правоохоронці знову відкрили кримінальне провадження.
Очільник сільської ради також клопотатиме, аби жінку позбавили батьківських прав, адже вважає, що якщо діти залишаться з горе-матір'ю, до біди недовго.
Подання даємо на прокурора, щоб прокурори, ну, потрібно ж позбавляти таку матір батьківських прав, тому що помилку вже були зробили, якби не зробили ту помилку, як суд її позбавив, і щоб апеляцію вона не виграла, то я думаю, такого випадку у нас не трапилося б, який трапився зараз.